Вправа вісімсот тридцять чотири. Радіус одного кола, зображеного на малюнку двадцять п'ять, дорівнює шість сантиметрів, а другого чотири сантиметри. Обчисли площу кільця, утвореного цими колами. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут на дошці. Ну, зрозуміло, що більше коло у нас шість сантиметрів має радіус, а менше чотири. Як можна знайти площу цього кільця? Потрібно від площі більшого круга відняти площу меншого круга. Ну що ж, знаходимо тоді спочатку площу більшого круга. Записуємо перша дія, тобто площа S у нас обчислюється за формулою π r квадрат, і це наближено дорівнює. Замість π наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Отже, радіус у нас зовнішній шість сантиметрів, то множимо на шість у квадраті. І це дорівнює. Це буде три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. шість помножити на шість – це тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на тридцять шість. Множимо. шість помножити на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. три помножити на шість – це вісімнадцять. три помножити на чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. І три помножити на три – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. вісім плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять, плюс один – це одинадцять. Ну що ж, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто тринадцять цілих чотири сотих. чотири сотих. У дужках записуємо чого? Ми сантиметри помножимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа, площа зовнішнього, зовнішнього круга. Є. Ну що ж, а тепер давайте знаходити площу внутрішнього круга. Отже, записуємо друга дія. Формула у нас не зміниться. Так само записуємо π R у квадраті. І так само це наближено дорівнює. Замість π візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Отже, радіус меншого круга у нас чотири сантиметри, множимо на чотири в квадраті. І це дорівнює. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. чотири помножити на чотири це буде шістнадцять. Що множиться на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих. три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на шістнадцять. Множимо. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. три помножити на шість – це вісімнадцять. триста чотирнадцять помножити на один – це буде триста чотирнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс вісім – це дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс три – це чотири, плюс один – це п'ять. Гаразд. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Ну що ж, ми сантиметри помножимо на сантиметри, це будуть у нас квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа внутрішнього, внутрішнього круга. Є? Гаразд, а як знайти площу тоді кільця від зовнішньої площі? Площі круга треба відняти внутрішню. Записуємо тоді третя дія. Тобто від сто тринадцять цілих чотири сотих квадратного сантиметра ми віднімаємо п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Можна в стовпчик відняти, щоб не помилитись. Записуємо сто тринадцять цілих двадцять чотири сотих, сто тринадцять цілих чотири сотих відняти п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Віднімаємо. чотири мінус чотири – це нуль, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. три, забрали одиницю, це два, два мінус нуль – це два, один мінус п'ять не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус п'ять – це буде шість, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ставимо на місце кому, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що різниця в нас дорівнює шістдесят дві цілих вісім десятих. Це будуть сантиметри квадратні мінус квадратні сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це в нас буде площа кільця. Площа кільця. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Обчисли площу кільця ми обчислили, записуємо шістдесят дві цілих вісім десятих квадратного сантиметра. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження площі кільця. На цьому вправу завершено.